И всем привет, с вами я, Чітер 8.7. И я вам сегодня расскажу об одной новости. Помните, я дуже довго не викладав відео на свій канал. Так, це дивно. Я все так довго робив і хочу забросити свій канал надовго. Ну, мої канікули закінчились. Я буду создавати серіал. Свій, нормальний, а не якийсь дурацький. Про зомбі-апокаліпсис. Там будуть я буду в главній ролі. Я сподіваюсь, він в мене вийде. Дивіться, давайте наберемо під цим відео 5 лайків, щоб я почав создавати серіал. Если вас турбують вопросы, напишіть, пожалуйста, в комментариях. І дивіться, чого я не знімаю Skibidi Toilet разбор. Ну, того, що мені надо подписчики. Ну, я сказав, що якщо набереться 100 подписчиков, то я сниму. Я зняв. А тепер я кажу, якщо набереться, ну, 150 підписників, я зніму нову часть Skibidi Toilet разбор. Я там побачив дуже багато пасхалок. Так що раджу вам підписатися зараз, щоб потім не було пізно дізнатися, що ж то було. Наприклад, я дізнався, ким був Вантузмен. Я дізнався, що Дефак хоче нам розказати. Ну, а якщо ви новий підписник, то подивіться мої прошлі відео. Гарантую, вони сподобаються. А зараз я працюю над проектом. Якщо хочете, я в кінці відео розкажу вам, що це зараз я роблю. Дивіться. Я дуже довго не викладав відео і думаю, що і мій канал закис. 133 підписника. Я думаю, це мало. Звісно, ви скажете, що я передивився Лололошку і буду зараз повторяти його серіал, але ні. Я зроблю по зомбі-апокаліпсис, і я не буду робити тисячі персонажів.
Так що підписуйтесь на мій канал і чекайте. І чекайте мого серіалу.